Вітаємо всіх студентів нашої онлайн біблійної школи «ЦеркваБезСтін». І сьогодні ми поговоримо на тему «Не вгашайте Святого Духа». В першому посланні до Солунян 5.19 апостол Павло так і пише до Солунської церкви: «Духа не вгашайте». Що це означає і як це виглядає? Одна історія Старого Завіту, коли Бог наказав Ізраїлю зруйнувати Єрихон і нічого не брати з того міста, але Бог прокляв його, каже, все придайте закляттю, повністю знищить це місто. Тільки золото, срібло та бронзу євреї мали помістити в скарбницю. Однак був такий брат Ахан, який тихенько не послухався наказу, і він взяв заборонені предмети, сховав їх в своєму наметі, підкопав їх десь там, зарив. І Ісуса Навина в 7 розділі ми читаємо такі слова: «Спроневірився Ізраїлеві сини в заклятому. Ахан, син Кармія, з Юдиного племені, взяв з заклятого. І запалився Господній гнів на Ізраїлевих синів». Ахан сьогодні є прообразом тих людей, які на перший погляд виглядає як солдат, але в таємниці від усіх є рабом гріха, рабом пристрастей, пожадливості своєї жадібної плоті. Проблема була не так у його гріху, як в тому факті, що він його приховував і не визнавав, поки його не спіймали. Через його гріх постраждав цілий ізраїльський народ. Взагалі, диявол приходить в наше життя через гріх. А гріх дуже любить бути прихованим. До того ж, гріх завжди росте у темряві. Є, знаєте, така небезпечна бактерія, називається туберкульозна паличка або бактерія Коха. І вона миттєво вмирає на світлі, сонячному світлі. Проте у темних приміщеннях, у сирих приміщеннях вона здатна рости, розмножуватись і робити свою смертельну злу роботу. Гріх – це так само, як ця паличка Коха. В темноті він любить бути в темноті, прихованим, законспірованим, щоб ніхто не знав і не бачив. І він там має середовище до росту і розмноження. Можливо, ти як Ахан, на перший погляд спасений, живеш в обітованій землі, ходиш до церкви, тримаєшся подалі від так званих очевидних гріхів, як ми кажемо, не курю, не п'ю, не матюкаюсь, які можуть Через, знаєте, є гріхи, там, наркотики, через які можуть вас просто посадити в в'язницю. Але глибоко всередині ми маємо таємні гріхи. Хочу наголосити, що існує різниця між тими, хто докладає всіх зусиль в боротьбі з гріхом, молиться, поститься, сповідається, загалом бореться, на відміну від тих, хто насолоджується життям в таємному гріху, приховує його та ще й вдосконалюється в тому, щоб не бути виявленим і не попастися. Різниця є, знаєте, дві тварини – вівця і свиня. Про обидві ми читаємо в Біблії, і різниця між вівцею і свинею в тому, що коли вівця падає в бруд, вона намагається чим швидше звідти вибратися, чим швидше від нього відмитися і більше туди не вертатися. А зі свинею зовсім навпаки. Свиня, яка попадає в бруд, вона в ньому лежить чим довше, грає в ньому, грається, і їй там добре і комфортно. Таким чином, цих два, знаєте, два образи, свиня і вівця, це як людина, яка любить гріх і не збирається нічого змінювати. І вівця, яка хоч і впала, хоч і забруднилась, хоч і виглядає непривабливо зараз, але вона якомога швидше вибирається з нього і рятується. Відразу хочеться сказати, що я не намагаюсь викликати почуття провини в тих, хто зараз перебуває в боротьбі. Гріх – це сам він робить, він тисне, він сам наганяє почуття провини на людину. Тому не моя ціль це робити. Але хочу нагадати вам, що життя з таємними гріхами робить нас духовно немічними або безплідними. Єдина надія, як від цього позбутися, це вивести свій гріх зі схованки на світло істини. Коли ми читаємо в Еклезіаста в 8 розділі такі слова: коли невдовзі виносять вирок злочину, серця людей сповнюються бажаннями чинити зло. Іншими словами, якщо гріх не покараний одразу, то нам здається, що він не буде виявлений і що ми можемо продовжувати грішити. Є така, знаєте, певна духовна інертність. Так само, як за твої добрі діла. Ти поміг комусь, ти послужив комусь, ти благословив когось, ти подарував щось комусь. Не приходить відразу в той же момент воздаяння, в ту ж секунду. Воно приходить в правильний час. Навіть тоді, коли ти вже й забув про це, приходить воздаяння. Але так само приходить і прокляття в життя за гріхи. Що людина грішить, Опа, нема відповідної реакції неба. Вона продовжує, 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 і потім приходить обов'язково відплата, але вона приходить дуже несподівано і в такій важкій формі, що людина просто буде не готова до такої відповіді. Таємні наші гріхи в певний час вони стануть публічним скандалом, вони стануть публічним виявленням, і вони нанесуть нам дуже великі рани і дуже сильно ламають наше життя. Тому нам треба зрозуміти, що навіть чудеса, які є в нашому житті, в нашому служінні, вони ще не є ознакою того, що ми знаходимося в центрі досконалої Божої волі. Багато хто скаже, Ісус каже мені того дня: Господи, Господи, чи не від Твого імені ми пророкували, чудеса творили, бісів виганяли? І тоді Ісус скаже: я ніколи вас не знав. Відійдіть від мене всі, що чините беззаконня. Це 7 розділ Євангелія від Матвія. Так само зцілення, звільнення в служінні ще не є ознакою того, що Бог нами задоволений. Одна з найбільших помилок, яку може зробити Божий служитель, це припустити, що оскільки служіння росте, є фінанси, є люди, росте служіння, репутація росте, то все він має перед Богом, все він робить правильно. Ми сказали, що гріх росте в темноті. Можливо, знаєте, як Ізраїль, вони захоплювали нову територію для Бога, але якщо щось заховане в таємному наметі, що не подобається Богу, і вони, значить, ми не перебуваємо в досконалій Божій волі. Рано чи пізно приходить відплата, приходить біль і покарання. Є речі, які ніхто не бачить. Є речі, які невідомі нікому, тільки нам і йому. Тому якщо ти відчуваєш в своєму житті, що в тебе є щось, що не відповідає Слову Божому, не відповідає характеру Божому, і ти знаєш, що цього треба позбутися, чим швидше біжи до Бога з покаянням, за очищенням, адже таємний гріх, він нас веде до знищення. Одна з причин, чому диявол хоче, щоб ми просувалися в служінні і при цьому жили в гріху, полягає в тому, що коли наш гріх стане зрозумілим іншим, публічним, він вилізе на огляд всіх, то це зруйнує не лише нас і наше служіння, репутацію, але і отравить тих людей, які слідували за нами чи були причетними до нас. Тобто це свого роду пастка.
Чим більше ми досягаємо успіху, живучи в таємному гріху, тим сильніше він нашкодить нам і іншим людям. Якщо ми впадаємо з висоти пів метра, то ми, мабуть, не помремо. Але коли ми піднімаємося на висоту 9-го поверху, то результати будуть зовсім іншими цього падіння. Знаєте, чим довше ми ховаємо свій золотий і срібний вавилонський одяг, тим сильніше це вплине на нас і на людей, пов'язаних з нами. Якби Ахан відразу зізнався в своєму гріху, то 36 солдатів з ізраїльської армії би не загинули в битві проти сусіднього міста Гай. Його гріх згодом занапастив його самого, його сім'ю і також багато інших людей з його народу. Тобто рано чи пізно все, що приховане, буде розкрито. Особисті таємниці стануть виявленими публічними. Тому Ісус каже, немає нічого таємного, що не стало б явним, і немає нічого прихованого, що не стало б відомим і не вийшло б на світло. Луки 8:17. Тому не чекайте, поки вас зловлять, знаєте, впіймають за руку. Не відкладайте покаяння, поки вас не впіймають чи заарештують. Не ігноруйте голос Духа Святого, який показує вам на ті речі, які потрібно віддати, залишити, зректись. Не чіпляйтесь за таємні насолоди, світські речі, які стануть вашим постійним болем і збентеженням в майбутньому. Не варто чекати, щоб вас вигнали з роботи чи виключили з церкви, перш ніж ви зможете одуматись. Позбавтеся всього, що заховано під вашим наметом, перш ніж позбудуться вас. Визнання краще, ніж бути спійманим на місці злочину. За викриттям Святого Духа має слідувати наше сповідання. Тобто Дух Святий показує нам деякі речі не для того, щоб нас публічно висміяти чи засудити, але для того, щоб ми уникнули будь-якого прокляття в нашому житті, тому що ми покликані до благословіння. І тому Дух Святий помагає нам, його тихий голос помагає нам і показує нам деякі речі, які відомі тільки йому і нам, щоб ми їх позбулись. Гріх не вартий того, щоб його приховувати. Не намагайтеся боротися з ним таємно і страждати мовчки. Винесіть цю заборонену річ на світло.
Це не означає, що ми маємо, знаєте, публікувати про свої падіння і гріхи в соціальних мережах або надсилати особисті повідомлення з визнанням якимось служителям, які взагалі не мають відношення до нас. Ні. Треба принести це до Христа. Треба принести свій гріх до Ісуса. Коли ми грішимо, не треба ховатись від Бога, так як це зробив Адам, втік, сховався, прикрився листками. Біжіть до Нього, сповідайтеся перед Богом. Можливо, треба сповідатися перед своїм чоловіком чи жінкою, перед пастором, наставником, якому ви довіряєте, і який може помолитися за вас. Звичайно, в той момент вам здаватиметься, що серце б'ється вдвічі швидше, але воно того варто. Потрібна мужність всередині, щоб показати справжнього себе. Але тоді ви побачите, як Бог не тільки очистить вас, а й звільнить від цього тягару, від цього забороненого одягу вавилонського, від вашого таємного гріха. Так і Писання говорить, якщо ми сповідаємо наші гріхи, то Він, будучи вірний і праведний, щоб нас простити і очистити нас від всякої неправди. Це обітниця з 1 Івана, 1 розділу 9 вірша. Таким чином, уникаючи таємного гріха, ми можемо уникнути і сорому, і провини, скандалу, який пов'язаний з ним. Саме по собі це не змінить наше життя, але навіть якщо наше особисте життя вільне від гріха, але, дивіться, ми не сповняємося Духом Святим, то наші наступні роки будуть дуже нудними і похмурими. Буває так, що людина, знаєте, не живе гріхом, і ніби це добре. Але з іншого боку, якщо вона не наставлена, не навчена в тому, що треба ходити з Духом Святим, що треба будувати своє життя через молитву, Слово Боже, ходження з Духом Святим, її життя нудне і похмуре, вона безплідна. Якщо диявол не зможе змусити вас приховати свій гріх, він спробує план Б, який полягає в тому, щоб ваше особисте життя було сповнене турбот, розваг, так щоб у вас не залишалося часу на молитву і на стосунки з Духом Божим. Якщо ви більше не приховуєте своїх гріхів, але і не приймаєте Духа Святого, не сповняєтесь Духом Святим, ви все ще схильні впасти в пастку, впасти в якусь спокусу, в якийсь гріх. В такому випадку ви проживете порожнє, позбавлене сенсу життя, зосередивши свою увагу насамперед на життєвих турботах, оманливості багатства, якійсь суєті, задоволена своїх та егоїстичних амбіцій. Отже, Духа Святого не вгашайте. Дух Святий буде говорити його тихим, ніжним голосом за ті сфери, ті речі, які тобі потрібно винести на світло.
Так як туберкульозна паличка вмирає вмить, коли попадає під сонячне проміння, так само дія гріха припиниться в твоєму житті, коли ти винесеш його на світло Боже і скажеш: Господи, я відрікаюся цього гріха. Я не хочу перебувати в ньому, але я прошу Тебе, очисти мене, звільни від нього. І натомість наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб моє життя було повне плодів Божих, щоб моє служіння воно було змінене силою Духа Святого, і щоб я йшов шляхом учнівства. До завтра.